Ви знаєте, передумовами стоїть прийняття трьох законів: про прокуратуру, про виборчий кодекс і про лікування за кордоном Юлії Тимошенко, про звільнення Тимошенко. Самий простий вихід, звісно, був би це. Молодий чоловік, я вам не заважаю, але ви мені заважаєте. Ви мені заважаєте, особисто ви. Я вас попросив би, щоб ви відійшли, а потім ми на питання відійдемо, з вами відповімо. Добре? Будь ласка, не заважайте мені. Я вас прошу. Я попросив вас, відійдіть, не заважайте. Ну ви заважаєте всім людям. Не можна бути таким хамовитим. Демократія – це не є просто хамство. Ви розумієте? Демократія є ще відповідь на це хамство.
Алло.
Розумієте чи ні? Оце демократія. Я здатний відповісти на ваше хамство.
Де, в городку?
Да. Відійдіть, будь ласка, потім. Дякую, що ви вибачилися.
Подождіть, будуть спрашивать, потім будете вертати.
Ви розумієте, ну це ж технологія така. Виводити.
Вам теж вже відповіли, і вам ще відповітять.
Ви розумієте?
Дере руку.
Я розумію, що перепили пиво, але ж тим не менше. Шановні друзі, мені важко зараз продовжувати. Я зараз... Да, правильно. Зараз розповідаю вам. Я маю всі чотири закони зараз в портфелі, вони лежать. Але можна я по пам'яті скажу? Да, спасибі, да. Я по пам'яті вам скажу. Значить, найперше і найрозумніше.
Я бачу.
Я бачу вас, я бачу, ви будете.